Надія Пан. Подарунок. На день народження мені в дитинстві перший раз зробила подарунок мати. На її погляд дуже щедрий і багатий. А перед тим, як мені це подарувати, закрийте очі, попросила. І я заплющила. І тільки чула, як шурхотіла бумага чи пакет. А вже ж це вірно, ви здогадались, діставала подарунка, який заздалегідь був придбаний для цього. Життя було в сім'ї скрутне, і перший подарунок, про це не може бути й мови, без сумнівів, і хвилював, і радував мене. І що найбільше я бажала, те ним з тремтінням уявляла. І в мріях полинула недалеко, і уявляла не багатство і не лелеку, а маленьку і дешеву іграшку. Дитятко, гарненьке миле попсенятко, яке вміщалось на моїй долоні, таке я бачила у магазині в Василькові. Грошей у нас, як завжди, було небагато, тому ні разу я не наважилась прохати матір, щоб вона за тридцять дві копійки мені його купила. Хоч це була одна та іграшка, яку я вже давно хотіла. Нарешті, думала про це лиш, здійсниться мрія, яку плекала я. А замість цього плакала спочатку я, а потім й матінка моя. Вона купила плаття. Воно було приємне й миле, і, мабуть, дорожче. Та це було не те, що я хотіла. Пізніше я трошки грошей заробила, сама цей подарунок я собі зробила. Була це найдорожча іграшка моя, яку любила і цінувала я. Натомість мати мене вигнала й прогнала. І ще тоді, відмовила вона, не буду більш нічого дарувати тобі я.